На Тернопільщині жителі села Настасів нарікають на місцеву свиноферму та її господаря, приватного підприємця. Мовляв, через відходи виробництва вода із криниць, що раніше була джерельною, смердить, а всі навколишні яри і балки стали скотомогильниками. Деталі справи з'ясовували наші кореспонденти.
У селі, куди не кинь оком, усе нагадує про агропромислове підприємство, свинарні комплекси із поголів'ям в шістдесят тисяч, елеватори, засіяні поля. Сьогодні тут працюють тільки із самого Настасова більше трьохсот людей. Керівник підприємства про скарги селян чув, але розцінює це як диверсію проти своєї діяльності.
У нас є посада еколога на підприємстві, який безпосередньо займається постійно, постійно моніторингом тих, тої ситуації, яка складається в на, по наших абсолютно підприємствах.
І які результати?
Результати прекрасні.
Місцеві мешканці іншої думки розповідають, що вода у криницях непридатна для пиття. Не так давно в селі брали проби. З'ясувалося, що у половині випадків вона не відповідає нормам. Більшість селян уже давно беруть воду в сусідньому селі або просто купляють.
Хто довозить, хто купує в магазині бутильовану воду, хто має гроші. шість літрів води коштує п'ятнадцять гривень. На сім'ю купити це практично неможливо.
Люди стверджують, що зверталися усюди, але допомоги немає. Не підтримав їх і сільський голова.
Сільський голова пояснює це тим, що люди побудували септики, виходить, що е, ні в одній області, ні в одному селі області люди не ходять в туалет тільки в Настасові. Або з усієї області йдуть у Настасів туалет і забруднюють воду тут.
Ми спробували поспілкуватися із сільським головою, проте на робочому місці її не знайшли і на телефонний дзвінок вона не відповіла. Обласна ж влада каже, не можуть нічого вдіяти, бо зв'язані руки.
В нас санслужбу виключили з всіх процесів, санслужба не може практично ні, ні на що реагувати.
Тим часом жителі Настасова побоюються спалаху в селі інфекційних захворювань. Олеся Гнатюк, Жанна Дудчак, Максим Кирилів. Новини, телеканал «Інтер».